Дуже складно. Дуже складно. Так, клавіатурки, які бувають. А, це функція. Типу, я, я пам'ятаю щось, наче пишеш якось отак, і воно сразу же тобі пише слово. Якщо не помиляюсь. Статейки щось якісь про це пишуть. Так, що тут далі у нас? Цікавого. Под знаком люкс. О, оце вже цікавенько почитати, подивитися. Карманний фотопринтер. Нічого собі. Компактний реєстратор. Це відеореєстратор, це ж тоді було теж в тринадцятому році, ти що, нічого собі. Мініатюрна зарядка. Потім наушники «Змійка». Ой. Да, коли вони вийшли, вони так дорого коштували, чесно не пам'ятаю, ну дуже в порівнянні з звичайними. А, сто вісімдесят гривень написано, чо, що я придумаю. А зараз їх можна купити, типу, в Аврорі по двадцять п'ять, по тридцять гривень. Ігровий планшет чотири тисячі гривень. Кстати, а що про е- компактний реєстратор? дві тисячі гривень коштує, нічого собі. А карманний принтер, получается, е- фотопринтер тисяча шістсот гривень. Нічого собі, якщо зараз порівняти, то це ще й не, недорого. Роутер якийсь. Bluetooth гарнітура. Ну, це саме цікаве теж, я коли ціни дивлюсь, порівнюю. Колись хтось користувався, я чесно людей не розумів, які просто не їх купували. Розумів тільки торгових представників, яким треба за рулем в керуванні їхати кудись і говорити одночасно, то було зрозуміло. А так взагалі починалося від сорока п'яти доларів до самого топу за сто сорок, а сто тридцять доларів. Ці Bluetooth гарнітури були. ем пе три плеєри Apple-овський. Скільки в нас? Apple iPod сімдесят п'ять доларів. Потім був Ergo тридцять п'ять баксів. Це саме, напевно, дешевий ерговський, ось він. Потім був Aumo якесь. Aumo. Я навіть не знаю, ось як часи. дев'яносто доларів. А, ще за тридцять п'ять доларів так, Takemisi. Теж якийсь ем пе три. Ось це я, напевно, пам'ятаю, тільки назву не, не, не пам'ятаю. Ну, такі форми були. Ну і класичний Sony. Але він і коштував триста двадцять доларів. Оцей Sony ем пе три плеєр. Так, що в нас тут далі? три джі Wi-Fi роутери. Ну да. Ну да, це було популярненько. Починалося від е- получається, сорок доларів, Теперліновський ось. І потім пішло-поїхало, самий дорогий, я дивлюся, за шістдесят доларів Asus. Де він Asus? Ось він. Так, проєктори. Тоже крута штука. У нас починалися від двісті сорок п'ять доларів. Це Acer S сто двадцять. Де він? Ось цей проєктор. двісті сорок п'ять доларів. І самий дорогий за п'ятсот баксів Acer Q... Ні, K сто тридцять. Де він? Ось тут. А, ось це він. Перепрошую, за двісті сорок це ось оцей було. Самий дешевий, самий дорогий. А ті вже по триста баксів проектори. Ось цей триста сімдесят п'ять доларів. А це фірма Merlin якийсь. Philips коштував чотириста п'ятдесят доларів. Ну, да, дорого досить. Хоча було саме популярно серед проекторів на той час. Ось ще теж є Philips. А, цей коштував. Зараз скажу, скільки цей коштував. Ось цей чотириста п'ятдесят доларів. А ось цей коштував триста двадцять п'ять доларів. А різниця, чесно, не можу сказати, це треба читати статтю. Напевно, від лінзи все залежало. Яка лінза? Комп'ютерні моноблоки. Ну, вже така стаття нам попадала. Ось. Моноблоки тоді від вісімсот баксів. Саме дешеве ціна була. Ось Леновський вісімсот доларів. І самий дорогий це був за дві тисячі Acer. Acer були завжди популярні. Ось він. І в нього і дизайн такий гарний досить. Ось. Подивіться. Такий наче тонесенький. Ну і сама цікава сторінка — телефони. Ціни. Ціни на телефони. Тут у нас Acer триста десять доларів сенсорний, Alcatel двісті тридцять доларів, сто двадцять п'ять доларів. Ну, вже, бачите, ера пішла більше сенсорів. Якщо в першому журналі, який я робив огляд, були телефони більше кнопочні, то тут уже пішли сенсори. І, звісно, велика конкуренція між компаніями. Кожна компанія вже не так сильно, чесно, виділялась, коли сенсори пішли, але все ж таки були певні моделі досить яркі. Ну, кнопочні ціни не змінились по вісімдесят доларів, ноківські, там шістдесят п'ять доларів. Зрозумів, що ес ті сі-шки почали досить якісні виходити. І ціна, звісно, на них була двісті двадцять доларів, бо це вже сенсор був. iPhone чотири ес продавався шістсот баксів білого кольору. Ось.
Потім, що тут такого цікавого, що можна подивитися? Nokia кнопочні, я думаю, вам не дуже сильно цікаво. Ну, ціни, я ж говорю, не дуже сильно змінилися. Всі ті ж моделі. Розкладушечки самсунговські по тридцять п'ять баксів, по сімдесят п'ять баксів. Лінейка самсунгів по триста-чотириста доларів. Соньки по теж двісті доларів, двісті двадцять п'ять доларів. Двохсімочні. Ну, це кнопочні взагалі були телефони більшість на той час. Тому ціна була в середньому там самого дешевого сорок баксів флаєвський, Acer двісті вісімдесят доларів, Alcatel сто вісімдесят доларів, Fly ще шістдесят п'ять доларів. Ось. От такі ціни. Ще двохсімочні. Тут у нас ейч ті сі-шки, як ви бачите. Дивіться на ціни, десь паузу робіть, стоп-кадр, і порівнюйте ціни, щоб вам було цікавіше. А знову ж таки, всі ті, хто дивляться в Тіктоці, ми в першу чергу з'являємося в Ютубі, потім TikTok. Ви можете знайти дуже легко, я кожне відео підписую, і знайти ці відео в якості на Ютубі. І детально дивитись, бо в TikTok все ж таки там маленький екранчик, маленька картинка, а в Ютубі вже на велику можете на комп'ютері це роздивитися. Nokia тридцять п'ять доларів, вісімдесят доларів, типу як BlackBerry. І там детально можете подивитися кожний телефон, паузу зробити, стоп-кадр. Тому я так уже пролистую швидше, бо, бо, чесно кажучи, я дивлюся на ціни, вони не змінилися. Якщо порівнювати з першим та другим журналом, всі ті ж самі ціни. Як ось був Samsung E дванадцять нуль два кнопочний двадцять п'ять доларів, так він і є. Хоча, може, помиляюся, та в якомусь журналі він там тридцять, тридцять чи тридцять п'ять доларів коштував. Можливо, із-за того, що з'явилася велика кількість сенсорних телефонів, ці кнопочні стали дешевші будь. Samsung S тридцять три двадцять два за шістдесят п'ять баксів, Samsung S тридцять сім вісімдесят два за сімдесят п'ять баксів, Samsung E двадцять два п'ятдесят два п'ятдесят доларів, напевно, він був колись шістдесят чи шістдесят п'ять баксів в старих журналах.
Каталог смартфонів. Що в нас тут? Асери, двісті п'ятдесят п'ять баксів. Все, все це, бачите, позначки Android, iOS. От. iPhone чотири S чорний шістсот баксів. чотири, просто четверка iPhone чотириста п'ятдесят доларів. Ось. iPhone п'ять шістсот дев'яносто доларів білого кольору. BlackBerry сімсот п'ятдесят доларів. Це сенсорні, я колись говорив в одному з випусків, що коли вони вже почали робити телефони сенсорні, то вже почались проблеми у них з, з тачем цим, тобто нажиманням. Вони всі ж були телефони популярні завдяки клавіатурі і їхньому такому дизайну на той час. Тому я здивований, що він дуже дорого був. Можливо, цю фірму і погубила це, що і ціна дорога, і якість не, не супер. Так, флаї. Да, велика кількість е, варіацій флаїв, ейч ті сі-шки, телефони. Ось цей був досить в народі популярний телефон ейч ті сі вісімдесят один ей і один, сімсот дев'яносто доларів. Ну, дуже дорогий був. Дуже дорогий. ейч ті сі-шок, дивіться, скільки варіацій. Ось ейч ті сі на Windows. Це взагалі така якась була порнографія, чесно кажучи, мені не подобались такі телефони. Ну і ейч ті сі-шка сама дешева сенсорна була сто сорок п'ять доларів, потім поїхала триста дев'яносто п'ять, триста двадцять, п'ятсот двадцять п'ять.